Вони знову бачать війну і не можуть повірити, що агресором став народ, з яким сімдесят років тому били нацистів. У День пам'яті та примирення, який Україна відзначає сьогодні, наші журналісти зустрілися з ветеранами. Людей, які, не шкодуючи життя, боронили батьківщину, з кожним роком стає все менше, а отже зустрічі з ними, їхні історії, слова безцінні. Вони завжди вміли бути щасливими і тоді в окопах серед ворожих куль, і сьогодні, зустрічаючи старість. Кожен з героїв нашого матеріалу – людина з великої букви та із власною історією війни.
У перший день війни майбутній підводник Василь Клюй закінчував школу. Аби дати відсіч фашизму, він з товаришами підробив документи, змінив рік народження. Служив радистом-шифрувальником на підводному човні двісті сімнадцять у Чорному морі. Сьогодні він єдиний, хто залишився з екіпажу. Після війни з п'ятдесяти п'яти підводних човнів у флоті залишилася половина. Із сумом згадує про затонулі екіпажі та запевняє, жодна війна не закінчується, поки не поховані всі загиблі герої.
Осталось живых нас двадцать шесть. Остальные там, на дне Черного моря. двести четырнадцать это наша соседка была, а ее сейчас нашли между Новороссийском и Ялтой. Она на глубине пятьдесят пять метров лежит. Семь отсеков, а пять отсеков сухих. Представляешь? Вот лежит уже семьдесят лет и сухие.
И ни капли воды, да?
Так что наши ребята там лежат.
Нагороди за мужність та відвагу прикрашають груди ветерана. Як і сім десятиріч тому, найбільші його цінності – життя та перемога. Фронтові спогади не залишають і дев'яностоп'ятирічну киянку Надію Черняк. Сьогодні і вона з нетерпінням чекає ювілею перемоги і хоче дожити до перемоги над російським агресором.
Мені дуже жалко, що це, що напали на нас вот эта Москва. Путін, що він собі думає? Ми ж одні люди і напав на нас. Побєда должна бути. Я, ще, я думаю, що все-таки наші переможуть. Такі ви в мене дорогі гості.
Вона рідко зустрічає гостей у своїй маленькій київській квартирі. Окрім сина в Надії Михайлівни немає нікого. Батьків втратила в десять років, у тринадцять почала працювати на заводі. Змалку звикла до труднощів, тож коли фашисти напали, випробувань не злякалася.
Там, де треба, то я там є. Це я у медико-санітарній групі.
Тоді неповнолітня фронтова медсестра спочатку рятувала життя бійців, була на обороні Києва, копала окопи, а потім стала партизанкою.
Міни закладували під, на, під колеса. Ну то це ж знали, що поїзд от буде йти, нікого не буде ночі. Мости сривали.
Щоб німець не їхав.
Під Броварами побачив фашистів і Володимир Костянтинович. Молодий лейтенант-зв'язківець уже за кілька годин після оголошення війни був на фронті. Далекого сорок першого він і гадки не мав, що зустріне старість в Америці. Володимиру Едельману дев'яносто три, і він разом з дружиною Камілою уже шістнадцять років за океаном. Війну пам'ятає до дрібниць і сміливо розвінчує міфи радянської пропаганди.
Когда говорят, что внезапно и так далее, и так далее, не совсем так. Мы уже в сороковом году, я не помню, десятки раз поднимались по тревоге. То есть мы готовились к войне. Я воевал в пехоте четыре года, и я не слышал ни одного слова за Родину, за Сталина. Не было такого. Может быть, где-то и было в кино.
Тепер стареньких вітають сучасні солдати, які вже рік виборюють перемогу для України. Саме онукам ветеранів випало пережити фронтові будні та почути подих нової війни.
У мене самого і діди, і прадіди воювали, я всіх їх знаю поіменно. Всім ветеранам я бажаю, по-перше, здоров'я, наснаги і бажання жити. Ну а ми зі свого боку зробимо все, щоб все у вас було в нашій рідній Україні, щоб ніяка коричнева чума не зайшла на наші терени.
Марина Моїсеєнко, Андрій Ковальський, Тарас Корніюк, Євген Зозуля. Факти I C T V.